Велика Британія розглядає можливість розгорнути свої війська на території України на п'ять років. Нова коаліція РЕБ на підтримку України та нові пакети військової допомоги. Детальніше про все в новинному дайджесті за одинадцяте квітня. Велика Британія розглядає можливість розгорнути свої війська на території України на п'ять років. Як зазначає Телеграф, завданням миротворців буде не лише контроль за дотриманням припинення вогню, а й підготовка українських військ до нового нападу Росії, який, за даними європейської розвідки, може статись через п'ять років. В межах засідання контактної групи з питань оборони України Умєров разом з міністром оборони Німеччини Пісторіусом офіційно оголосили про запуск нової коаліції радіоелектронної боротьби. Це вже дев'ята спільна коаліція, повідомили в Міноборони. До ініціативи приєднались одинадцять держав, включно з Україною, які підписали спільний лист про наміри. Коаліція РЕБ матиме такі основні напрямки, як закупівля обладнання, навчання та підготовка фахівців, розробка політики та доктрин у сфері РЕБ. Велика Британія і Норвегія профінансують доставку сотень тисяч безпілотників, радарних систем і протитанкових мін для України. Німеччина передасть чотири системи П П О Айріс-Ті разом з ракетами до них та до систем «Петріот». Також до нового пакету від Німеччини увійдуть п'ятнадцять танків «Леопард один», двадцять п'ять Б М П «Мардер», розвідувальні дрони та додаткові сто тисяч артилерійських боєприпасів. А Нідерланди виділять сто п'ятдесят мільйонів євро на П П О для України.